Богдан Гдичинський зустрівся з працівниками станції служби швидкої допомоги Коломиї. Під час зустрічі виявилося, що проблем є багато, починаючи з стану автопарку служби і закінчуючи тим приміщенням, в якому доводиться працювати медикам. Старенький будиночок вже давно потребує ремонту, а матеріально-технічна база установи застаріла. У диспетчерській вчас новітніх технологій працює дисковий телефон. Працівники швидкої нарікають, що подекуди водіям за власний кошт доводиться купувати необхідні для ремонту автомобілів запчастини. Інколи неможливо надати допомогу за відсутності медикаментів, а спецодяг давно вже відходив своє.
І наскільки потрібна ця медична допомога, як вона називається, швидка, ну вони її не можуть швидко надати і якісно. Тому що на сьогодні потребує максимум сюди прикласти зусиль, щоб ми зробили їм умови перший раз, щоб вони могли надавати дуже швидко і якісно.
До працівників швидкої Богдан Гдичинський та представники благодійного фонду «Заради добра», яким опікується депутат, завітали не з порожніми руками. В подарунок медики отримали високоякісні рушники, простирадла та халати. І це не останні подарунки того дня. 60 новеньких велосипедів отримали в подарунок листоноші Коломийського відділення поштового зв'язку. Відтепер хороші новини доносити до людей листоношам буде легше.
Мала, але менше трошки. Ну, а цей має кошик, я собі накладу газети і поїхав.
Надійні колеса та велика корзина велосипеда відтепер стануть добрими помічниками у нелегкій роботі листонош.
Тому сьогоднішня акція якраз доречна в цьому напрямку, що це полегшить працю листонош. Ми дуже дякуємо Богдану Гдичинському за його доброчинну акцію.
Благодійники переконують, що це не останні акції, вони поставили собі за мету творити добро та допомагати людям.